Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передовсім про таке. У Черкасах відзначили Водохреще. Містяни святили воду та сміливо пірнали в ополонку, аби зарядитися здоров'ям і удачею на весь рік. Славили Різдво Христове. У Смілі втретє відбувся фестиваль Різдвяної коляди. Як зимують звірі, у Черкаському зоологічному парку розповіли про особливості зимівлі тварин та умови їх утримання. Черговий вантаж підтримки передали силам безпеки й оборони від Черкащини. Про це повідомив начальник ОВА Ігор Табурець. Цього разу на майже 8,8 мільйонів гривень за обласною програмою тероборони, зокрема для прикордонників, нацгвардійців, бійців СБУ. Усе відповідно до запитів. Йдеться про наземні роботизовані комплекси, 50 комплектів БПЛА та решту потрібного. Хоча рік новий, а наша стратегія незмінна – працювати для стійкості й міці країни, наголосив очільник області. Споживання електроенергії відповідає сезонним показникам. 6 січня станом на 9:30 його рівень був на 2,7% нижчим, ніж в цей же час у понеділок, зазначили в Укренерго. Причина змін – вимушене збільшення обсягу заходів обмеження споживання. В усіх регіонах України зберігається необхідність в ощадливому енергоспоживанні, тому потрібно максимально обмежити користування потужними приладами та за можливості перенести енергоємні процеси на нічні години після 23:00. Раціональне споживання електроенергії сприятиме меншій тривалості вимушених знеструмлень. На одному з пляжів Черкас відбулися тренування з порятунку людей на льоду. Надзвичайники відпрацювали алгоритм на реагування у складних зимових умовах із залученням сучасної техніки підвищеної прохідності, снігоболотоходу «Богун-2», квадроциклів та плавзасобів. Саме така техніка дозволяє швидко дістатися до потерпілого навіть там, де звичайні засоби пересування безсилі, інформує прес-служба Головного управління ДСНС України у Черкаській області. Під час тренувань рятувальники моделювали реальні сценарії надзвичайних ситуацій: вихід людини на тонку кригу, провал під лід, транспортування потерпілого у крижаній воді. Окрему увагу приділили злагодженості дій особового складу та вдосконаленню навичок водіння в умовах пересічної місцевості та подолання водних перешкод, зокрема по льоду.
День, коли жива вода ллється скрізь і всюди. Водохреща – останнє свято різдвяної пори. Від світанку й до заходу сонця люди запасаються освяченою водою. Сміливіші в цей день купаються в ополонці, що дають ритуали на Йордана та які ще настанови варто знати, щоб запрограмувати рік на удачу та міцне здоров'я, знає наша Вікторія Лега.
Від Романа до Йордана – так кажуть українці, позначуючи межі різдвяно-новорічних свят. Останнім з них є Водохреще – день, з яким пов'язують ритуали очищення водою. Відзначають його 6 січня. А от як? У Черкасах традиційно роздають освячену воду. Черга за нею вишикувалась заздалегідь до того, як має приїхати авто.
Я прихожу с освяченной водичкой домой, побрызгаю все углы, окна, двери, сама умоюсь. И потом она мне подписана, стоит в стерилизованной баночке до следующего года. Но батюшка сказала, что водичку держать не надо, надо ее до конца года истратить.
Таку воду варто додавати у страви чи напої, пити під час недуги і окроплювати помешкання, додає пані Людмила. Освятити у цей день худобу теж можна, звісно, в кого вона є. Та насамперед привітати таким ритуалом найближчих, додає пан Олександр.
Чекає син, дочка, чекає дружина, чекає внучатко наше. Так що всі вони мене з нетерпінням ждуть із священною водою. Вмиваємось, бризгаємо по квартирі, бризгаємо по хаті в селі. Своє у нас невеличке господарство вдома, котик, курочки, все ми бризгаємо на добро, тільки на добро.
Поки тут чекають на живу воду, на іншому кінці міста в неї занурюються із головою.
Давайте, Боже, поможи, Боже, благослови. Слава Україні, героям слава!
Цьогоріч погода посприяла й ополонку з криги вибити, і омитися дніпровими водами. Для Михайла це багаторічна традиція.
Алло, я вже нирнув.
Попри мороз та купання у крижаній воді, чоловік холоду не відчуває. Каже, робить це не за модою.
Чим це особисто вам допомагає?
Не болію. Просто якби це бар'єр, який ти переступив, і начебто відчуваєш себе краще.
Хто, може, в цьому році завагався, але думає, можливо, в наступному. Які поради дасте?
Та ніяких. Підготувався морально і побіг, нирнув.
Дехто приїхав пірнути в холодну, але живу воду цілим сімейством. Для мами Інни та її доньки Христини купання на Водохреще – новий досвід. За дівчат вболіває тато Богдан, який обіцяє теж повторити традицію, але не цього разу. Самі ж дівчата діляться враженнями.
Дуже, дуже холодно. Дуже холодно, то перезагрузилися так хорошенько.
Це які ще маєте традиції сімейні на Водохреще?
Ну, в церкві посвятити воду ми посвятили вже.
По повній програмі.
І себе посвятили.
За традиціями наші пращури не забували й про голодну кутю. Її готували в переддень Водохреща. Це третя й остання святкова каша з пшениці, яку заправляли свяченою водою, медом та тертим маком. Звісно, збиралися родиною, спілкувалися й бажали всього, чого хотіли у новому році. Наше бажання сьогодні лишається єдиним для усіх українців.
Щоб закінчилась війна, щоб був мир в Україні і здоров'я. Здоров'я – це найголовне, щоб усі були здорові.
Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «ILDANA».
Фестиваль різдвяної коляди вже втретє відбувся у Смілі. Розповідь про це дійство у матеріалі студії «Сміла новини».
3 січня під величними банями Покровського собору Сміли лунали дзвінкі голоси, які народним українським співом славили Різдво Христове. 12 колективів з різних куточків Черкащини за традицією долучилися до фестивалю Різдвяної коляди, що вже третій рік поспіль організовують у Смілі. Яскраве музичне дійство об'єднало професійні й аматорські хорові колективи зі Сміли, Кам'янки, Городища, Звенигородщини. Здебільшого це були церковні хори, які зібралися зі своїми духовними наставниками. У колядках поєдналися віра, надія, радість і тиха сила, що підтримувала наших предків і підтримує українців сьогодні. Українська різдвяна коляда – це не просто спів, це молитва, передана з покоління в покоління, це жива пам'ять народу, це світло, яке народжується разом із Христом і входить у кожен дім, у кожне серце. Завершився ж фестиваль спільним виконанням традиційного колядного співу, до якого приєдналися всі, хто прийшов на це яскраве пісенне свято.
У холодний період року умови утримання тварин у зоопарку змінюються відповідно до температурного режиму та біологічних особливостей кожного виду. Про особливості зимівлі тварин, умови їх утримання в холодний період та зміни в режимі догляду розповів директор Черкаського міського зоологічного парку «Рошен» Євгеній Ван. До зими в зоопарку підготувалися заздалегідь. Для тварин облаштували теплі приміщення, зробили запаси кормів, а приміщення, окрім електроенергії, додатково опалюються, адже тваринам необхідно підтримувати відповідний температурний режим.
В тих теплих приміщеннях, де у нас знаходяться мавпи, наприклад, тераріум, де ми знаходимося в папужнику, то у нас постійно підтаплюються пічки, і там тепленько, так, нормально. А тварини, які у нас знаходяться в літніх вольєрах і які живуть в такій середній кліматичній зоні, де, скажімо, є і зима, і тварини адаптовані до цих зим, вони себе почувають дуже добре, і тому що для них безпосередньо зимове приміщення, щоб було тепло, не потрібно.
Коли температура повітря опускається нижче нуля, раціон тварин збільшують на 20-25% за рахунок кормів із підвищеним вмістом жирів, що необхідно для підтримання теплового балансу.
Для тих тварин, які знаходяться всередині приміщення, особливо немає значення, тому, скажімо, у них раціон, як зазвичай. У нас дуже багато зелені, фруктів, овочів використовуються якраз для годування цих тварин.
Ведмедів та бабаків у зоопарку наразі не видно, вони сплять. А тварини, які перебувають у зимових вольєрах, сформували додатковий підшерсток, що допомагає їм витримувати температури в холодний період.
Ті тварини, які знаходяться у нас в відкритій експозиції, ну, скажімо так, зовнішнє тварини виглядають більшими за рахунок, перш за все, хутра, який вже там, скажімо, достатньо товстий, особливо це дуже помітно на рисях, вони вже такі кругленькі стали за рахунок підшерстку. Інші тварини теж набирають додатковий, скажімо, шар хутра для того, щоб можна було спокійно витримувати морози.
Зі слів Євгенія Вана, через війну зоопарк щозими стикається з додатковими викликами, зокрема з відключеннями електроенергії, що суттєво впливає на умови утримання тварин, адже близько 80% опалення забезпечується за рахунок електрики. Крім того, працюють дві котельні, які підтримують необхідний температурний режим деяких приміщень.
У нас виклики дуже серйозні, а коли у нас відключається світло, ну, на щастя, у нас після першої Зими 22-го року, коли почалася війна, то нам наші колеги з ЄАЗА, з Європейської асоціації зоопарків, допомогли дуже суттєво. За рахунок цих коштів, які збирали вони для нас, у нас є два великі генератора, які, скажімо, забезпечують зоопарк електроенергію повністю. Тобто, якщо ми включаємо наші оба генератора, то вони покривають всю нашу потребу.
З настанням зими кількість відвідувачів значно зменшилася. Підтримати тварин можна за реквізитами на офіційній сторінці зоопарку або за QR-кодами на вітринах.
І є ще у нас така, скажімо, послуга – це стання опікуном. Тобто на кожному квитку, який придбає людина, заходячи в зоопарк, на зворотній стороні є коротенько програма ця «Стань опікуном», і є на сайті, на Фейсбуці можна ознайомитися з цією програмою і стати опікуном. Тобто людина, скажімо, фінансує, допомагає нам в утриманні, в годуванні тварин. Ну, за це має, звісно, якісь бонуси.
Директор каже, під час відвідування безпекова ситуація контролюється. У разі повітряної тривоги відвідувачам слід йти до найближчих укриттів, оскільки на території зоопарку їх немає.
Зима є зима, дивіться під ноги, бо незважаючи на те, що там і прибирається, і посипається пісочком, все ж таки ковсько, тому потрібно дивитися під ноги, щоб ніде там не впасти, не забитися, не отримати якусь травму. Ну, як зазвичай, взимку для всіх. Правила однакові.
Анна Могильна, Геннадій Ємелянов, служба новин телеканалу «Ільдана». Циклон південної серії, який вночі подолав шлях від Румунії до Закарпаття, продовжує рухатися на північний схід, дещо західніше Черкащини. В його теплому секторі опади у вигляді дощу та мокрого снігу послабляться. Утворюватимуться тумани, температура підвищиться до 0,2 градусів тепла. За прогнозом на 7 січня хмарно, мокрий сніг та дощ, налипання мокрого снігу, ожеледь на дорогах ожеледиться. Туман, видимість 200-500 метрів, вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду, температура в області від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. У Черкасах 0,3 градусів тепла. Наші пращури помітили, якщо цього дня тепло, весна буде холодною. Якщо ж удень холодно і хурделиця, буде холодно і літом. Густий іній прогнозує літом достаток хліба і малини. Світлий і ясний день вказував на неврожай, а багато зірок на небі – на врожай грибів, ягід та гороху. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами в соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі ILDANA TRK, де ми продовжуємо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте у майбутнє. Все буде Україна!